Так, вилучка RockShox Tora, повітряна, з локаутом. Монетки Deore отак переключаються, плюс мають отак гальмують. Втулочки Діоровські мають дуже добротний накат. Резина як нова, вода алюмінієві усилені, пістоновані. Інтербайк заїхав до нас зі Швейцарії, в дуже доброму стані, моделька старенька, весь на оригінальному Shimano. Діоровський шатун добротний, який можна тут замінити любу зірку. Ззаді Deore LX перекидка на касеті дев'ятці. Діоровські втулки, що передня, що задня. Діоровська перекидка передня. Сідушечка добротна з вентиляцією. Останній велосипед просто прекрасний. Дивіться, що з одної сторони, що з другої сторони. То десь на ріст 1,70 м, 1,80 м. Когось буде цікавити такий велосипедик. Велосипедик недорогий, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в веломагазин, вулиця Львівська, 20, Куликів, і відсилаємо новою поштою по цілій Україні.